Сьогодні на ремонті ось така валіза, маленька флай. Вийшли з ладу два коліщатка. Полопались. Тута, тута. Сьогодні будемо міняти не весь колесний блок, а самі коліщатка, бо колесний блок цілий, пластик ще хороший. Міняємо одні колесики. Для цього ложимо валізу, відкриваємо центральний відділ. Всередині у нас підкладка, яка закривається от таким бігунком. Відкриваємо повністю. І ось у нас повний доступ до середини валізи. Бачимо, що тут кріпиться зверху на двох болтиках. Ось вони. І допоміжні кріплення на двох саморізах. То, щоб нам зробити демонтаж, достатньо викрутки і ключика на десять. Відкручуємо, все знімаємо і дістаємо колесні блоки. Ось так виглядає зняті колесні блоки з валізи. Тепер, після того, як ми їх зняли, нам потрібно демонтувати саме коліщатко. Коліщатко на колесному блоці кріпиться за допомогою стальної втулки. Ось такої. З однієї сторони втулка має шапку, з другої розвальцована. Висверлювати будемо зі сторони розвальцовки. Тобто, щоб нам було зручніше, сверлимо напроти отвір, щоб сверло сюди дійшло. І будемо висверлювати сверло звичайне під номером шість, шість міліметрів. Звичайною дриллю будемо працювати. Тобто робимо отвір, висверлюємо. Монтаж будемо робити на болтику. Там буде вже простіше. Другого способу демонтувати, ну, є, можна болгаркою тут посередині в'їхати через колесо, через втулку. Все одно воно буде викидатися. Але тоді є вирогідність, що болгарка може нагріти саму втулку. І вона поплавить каркас. Ну, але можна спробувати і збоку болгаркою пройтись, і сюди. Гідравлічними ножицями, якщо підлізуть, можна. Ну, найпростіше це за допомогою дриля. Так, демонтуємо коліщатка і почнемо вже монтувати нові. Коли демонтували коліщатка, Нам потрібно його підібрати. Для цього що ми робимо? Перше, це заміряємо діаметр. В даному випадку шістдесят п'ять міліметрів. І наступний розмір — це ширина. Але, ну, ось на новому. Ширина не самого колеса, а з виступами з підшипників, бо ми ж будемо ставити з підшипниками. Але взагалі найкраще буде заміряти ширину саме оцього отвору. І тоді у вас точне буде уявлення, скільки вам потрібно. В даному випадку у нас шістдесят п'ять і там, скільки тут показує? двадцять шість. Бажано ще внутрь по шайбі кинуть, тобто двадцять чотири міліметри потрібно. З діаметром шістдесят п'ять. Шукаємо потрібні колеса. Тому важливо саме з цієї сторони починати монтаж болта. В комплекті буде контргайка, це не проста гайка. Вона закручується дуже туго, тому що на кінці гайки є ось така резиночка, її закусує і гайка вже не викручується. Болт під номером шість, шайби теж під шостим номером йдуть вісімнадцять міліметрів. І ось такий монтаж. Коли все зберемо, назад ставимо на такі самі маленькі болтики і монтуємо так, як і демонтували. Ось і все. Коліщатка на своєму місці. Все змонтовано шайбами. Все стало, як і було, на місці. Валіза готова до експлуатації. Блоки ті же, коліщатка нові. Валіза Fly.